На районній дошці пошани поряд з учителями учні. У Тарасівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів є і свій учнівський директор, і його заступники, і вчителі, які у дні учнівського самоврядування проводять уроки в усіх класах. На засіданнях учнівської педагогічної ради вирішують різні питання стосовно проведення днів учнівського самоврядування, планування роботи та оформлення документації.
Я Якименко Юрій, учень одинадцятого класу Тарасівської ЗОШ першого-третього ступенів. Я є учасником і являюся е, учасником учнівської адміністрації школи. І, а саме займаю посаду учнівського заступника директора школи з навчально-виховної роботи. Свою роботу на посаді учнівського директора здійснюю відповідно своїх обов'язків. Я відповідаю за правильну організацію навчальної роботи в нашій школі, також відповідаю за ведення деякої документації, поурочних планів у дні учнівського самоврядування в школі. Так, також я відповідаю за проведення учнівських комітет, засідання учнівських комітетів у школі, і я є головою учнівського комітету в школі. Так, також е, займаюся керівництвом е, учнів, керівників школь, школи, класних керівників у період, ну, або в день учнівського самоврядування. Так, також е, велику участь, ну, не, не зовсім велику, беру участь у е, всьому житті школи, беру участь у різних змаганнях, заходах, е, виступах, які проводяться у школі і поза межами її, там у Гребінці та в інших містах. Так, також е, веду різну документацію ділову, там, пишу протоколи, плани, коли вони потрібні писати. Так, також, е, крім цього, займаюся, ну, навчанням, стараюсь навчатися.
Е, Я Павловський Дмитро, учень десятого класу. Е, Я займаю в шко- е, в школі таку посаду, як учнівський е, заступник директора з виховної роботи. Я відповідаю за активність та, е, ну, за активність та проведення е, позахі- позашкільних заходів. Е, Також е, відповідаю за е, батьківські збори та загальношкільні батьківські збори.
Мене звати Кутепова Анастасія, я учениця одинадцятого класу. На посаді учнівського директора школи я вже майже рік. Я маю дуже добру команду учнівської адміністрації. При нашій учнівській адміністрації діє Євроклуб «Країна Європа Світ». Я є головою цього євроклубу. Також два рази в рік на нашій школі проходить День учнівського самоврядування. І у нас також проходять учнівські педагогічні ради. Ми обираємо учнів на учнів-вчителів, які будуть вести уроки на цілий рік. Обираємо у тих учнів, які сильні з тих предметів, і також вони є консультантами для інших учнів, які потребують допомоги. Також ми проводимо різні Позашкільні е, заходи. От зараз ми готуємося до Дня учні... до Дня вчителя. Ми самі готуємо, ми хочемо зробити подарунок для для наших любих вчителів. Ми м, завжди удосконалюємося. Е, Нам подоба... нам подобається ця робота і нам, звичайно, допомагають наші вчителі. Якщо є якісь проблеми, ми їх завжди вирішуємо. Ми не боїмося проблем.
Мене звуть е, Награ Діана, я на посаді педагога-організатора лише перший рік, але е, переді, м- е, на, е, переді мною на посаді педагога-організатора працювала е, Курочка Тетяна. Я їй е, хочу подякувати з- е, за те, що вона мені е, деяке розповідала. Е, І е, на посаді е, педагога-організатора я, е, в- е, я організовую е, свята, е, концерти. Е, Також у наших планах на майбутнє це у лютому дві тисячі тринадцятого року ми хочемо зустрітися із другою школою, із адміністрацією другої ш- Гребінківської школи. У е, цьому році, дві тисячі дванадцятому, в лютому, ми проводили е, е, вечір зустріч із першою школою з учнівською адміністрацією.
Поряд з іншими успіхами не можна не зазначити про спортивні досягнення учнів школи. Так, випускники школи Лисенки Олександр і Сергій, Швидченко Олександр ставали переможцями всеукраїнських легкоатлетичних змагань серед школярів. Великих успіхів у спорті досягли Швидченко Володимир, Синевич Олексій, Цапенко Олександр, Жолоб Богдан, Мисак Ольга та інші. Тож напередодні Дня учителя хочеться побажати педагогам, учням, всім працівникам школи подальших успіхів і досягнень. Нехай ваша праця і надалі приносить вам задоволення. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, наснаги і достатку.